Ну а поки почався наступ на судового монстра. Якщо доводилося вам хоч колись шукати справедливості в суді, збирати останні копійки на чесного адвоката або обурюватися, що легко випливають із судового сита відверті сепари, все, про що скажу далі, стає близьким до болю. Отже, конституційною більшістю в 335 голосів парламент вніс зміни до основного закону щодо судочинства і ухвалив закон із цілою низкою кардинальних змін. Нові суди запрацюють уже за 3 місяці із 1 вересня. Тож у що вилилися понад 2 роки політичних заяв і професійних обговорень? Ми повертаємося до трирівневої системи судів. Перша інстанція – місцеві суди, друга – апеляційна, третя – касація у Верховному суді. Таким чином скасовують спеціалізовані суди – вищий господарський, вищий адміністративний, вищий кримінальний, створені Януковичем, щоб знищити неслухняний Верховний суд. Натомість буде два нових спецсуди із питань інтелектуальної власності і антикорупційний. Парламент втрачає право призначати та звільняти суддів. Формально це робитиме президент, але тільки за поданням нового органа – Вищої ради правосуддя, яку ще доведеться створити. Що важливо, змінені вимоги до суддів. Тепер суддею може стати громадянин не молодший 30 років, який має диплом юриста і стаж роботи в галузі не менше 5 років. Хоча суддівський досвід не обов'язковий, тобто суддею може стати будь-який правник, і адвокат, і науковець. Кожного кандидата перевірять на професійну придатність, а чинні судді пройдуть переатестацію. Змінюється імунітет суддів. За юридичні рішення карати їх не будуть, а от за хабарництво запросто. Мало того, якщо антикорупційне бюро встановить, що живе суддя значно багатше, аніж дозволяють задекларовані ним доходи, Рада правосуддя може ініціювати його звільнення. І останнє. Усім суддям суттєво підвищують зарплату. Мінімальний оклад 21 750 гривень, плюс надбавки і коефіцієнти. Для Верховного судді виплати можуть сягати більше 300 тисяч на місяць. Розрахунок на справедливість, так про це говорить міністр юстиції.
Без перебільшення відбулася революція в тій судовій системі, яка формувалася за останні 25 років, яка не виконувала своє основне завдання і завдання держави – це захист українця і забезпечення справедливості. Основні новації, які надихають, ті закони, які ми прийняли, дають можливість радикального очищення судового корпусу і перезавантаження судової системи. А ми отримуємо перезавантаження районних судів, і ті судді, які призначалися Януковичем, а це 1800 суддів, не будуть автоматично включені в нову систему. По цим всім посадам будуть оголошені конкурси. Кандидати в судді, які підуть на конкурси, повинні будуть відкрити 3 декларації про свій майновий стан. 3.
Про себе особисто, про всіх своїх родичів, не про членів сім'ї, а про всіх своїх родичів. І третя декларація – декларація доброчесності. Тобто фактично суддя повинен стати абсолютно під мікроскопом, прозорим перед антикорупційними органами і перед громадськістю. Ви маєте вперше історичну можливість і шанс проконтролювати тих кандидатів, які стануть потім суддями вашого районного, апеляційного чи Верховного суду. Люди, які прийдуть на цю посаду, будуть відчувати величезну відповідальність перед всім суспільством. Суспільство дасть цим суддям шалений кредит довіри. Зараз 14 тисяч скарг українських громадян в Європейському суді. Це ті люди, які не отримали справедливості в Україні. Нехай критики судової реформи поговорять з цими людьми.